Вантажники виносять обгорілий диван та решту понищених вогнем меблів у сміттєвий контейнер. Усе це – залишки страшної трагедії, яка сталася 6 листопада у Рівному на вулиці Богоявленській. У одній із квартир на п'ятому поверсі сталася пожежа. На той момент там перебував чотирирічний хлопчик. Більше вдома нікого не було. Його намагалися врятувати сусіди. Утім, марно.
Я все надіялася, була швидка, то я все надіялася, що все-таки дитину до тями доведуть. Я не хотіла вірити і навіть і сьогодні ще не вірю, але кажуть, що це дійсно летально.
Пані Марія проживає в одному будинку разом із сім'єю загиблого хлопчика. Розповідає, тут оселилась не так давно. Квартиру орендували. У той вечір батьків вдома не було. Першою повернулася матір.
Вона прийшла, відкриває двері, а там то ще щастя таке, що там могло б що хоч бути. Коротше, відкриває двері і дим на неї. Вона стала кричати, щось підпалив, да. Згорів. Не згорів, а від диму, чадів чи що.
Спочатку, пригадує пані Марія, мали надію, що хлопчик житиме. До приїзду спецслужб рятувати його допомагали сусіди. Вони і винесли із задимленої квартири, як виявиться згодом, уже мертву дитину.
Якраз були люди вдома і всі винесли. Винесли дитину, вже не живу.
Допомагали сусіди.
Всі сусіди допомагали. І сьогодні воно постійно з дитятком.
Сусіди і досі не можуть зрозуміти, що саме трапилося у той вечір. За їхніми словами, вціліла одна кімната, від іншої ж мало що лишилося. Зараз усі обставини того трагічного вечору з'ясовують спецслужби. ДСНС встановлює причини пожежі.
Вогнем пошкоджено кімнату у квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
Разом з тим за справу взялася й поліція. За їхньою інформацією, батько був на роботі, а матір, забравши двох інших дітей віком 1 та 3 роки, пішла до чоловіка на ринок.
За цим фактом відкрито провадження за попередньою правовою кваліфікацією пункт 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство дитини із відміткою «нещасний випадок».
Правоохоронці та рятувальники закликають батьків навчати дітей правил пожежної безпеки у побуті та за можливості не залишати їх самих удома. Вікторія Якимець та Кирило Полюхович, телеканал ITV, Media Group.